Мої вітання всім. Я користувач Moneyveo з 2021 року. Я завжди платив все вчасно, всі відсотки. І ось я потрапив в боргову яму, і я почав платити саме з Moneyveo, бо в Moneyveo в мене був найбільший борг. Чи можна з ними домовитись? На яких умовах? Про це ми сьогодні і поспілкуємося з вами в цьому відео. Я завжди платив все вчасно, і Moneyveo мене ніколи не підводили. Тобто давали там найкращі умови, великі знижки, тобто все було чудово. І ось коли настав той момент, коли я мав виходити з цієї боргової ями, я почав саме з Moneyveo. А все тому, що в мене був найбільший борг там, і головне, якщо почитати договор, можна було знайти такий пункт, о, знов це складне для мене слово, реструктуризація. Ось. Тобто можна було платити якимись частинами. З 22 десь МФОшок лише у двох був такий пункт в договорі, і Moneyveo один з них. Тому не дивно, що я почав саме з них. Ну і звичайно, я ж написав в Moneyveo. Я писав багатьом, але на зустріч пішли лише Moneyveo. Ну і настав час розповісти вам, як починались перемовини з Moneyveo. Як я вже казав у цьому та в інших відео, я писав в усі МФОшки і, звичайно ж, писав і в Moneyveo. І мені розповіли, що якщо ви хочете скористатись цим пунктом договору, платити частинами, без відсотків, вам потрібно дочекатись четвертого дня просроченого платежу. Ну а в мене було ще багато часу, і мені пропонували пролонгацію. Але коли ти маєш велику суму і пролонгація, то взагалі не варіант. Тим паче, що там промокод давали такий, наче і непоганий, але все одно ти платиш велику комісію, і тому я вирішив, що я буду чекати цей завітний четвертий день. Але я таки дочекався. Дочекався, скажімо так, це моє перше свідоме таке порушення було. І все вийшло не зовсім так, як я думав. І ось настає той самий четвертий день. Я починаю писати листа електронного в Moneyveo, прошу скористатись своїм правом на часткові платежі, буду так називати, бо для мене синонім, як ви зрозуміли, складний для вимовлення. Так от. І виявилося зовсім не так, як я думав. Я думав, я буду диктувати умови, і я хотів взяти цю оплату частками десь на рік-півтори, щоб платити усі борги, там з усіма домовлятися і платити там частками, там менше будуть закриватись, буду платити більше, більше, більше грошей буду туди вливати. Але все виявилось трошки інакше. Умови диктував зовсім не я. Тож які були умови для реструктуризації? По-перше, мені потрібно було до 18:00 наступного дня оплатити десь 35% від загального боргу, там в тому числі і проценти. Ну, на четвертий день, благо, їх не так багато, але все одно, коли сума велика, це відчувається. Але це круто, коли в тебе є якісь там запаси, там грошей. А коли в тебе нічого немає, коли ти в борговій ямі, тобі потрібно було десь їх знайти. І я зміг знайти ці гроші, там частину я взяв з податків, які я мав платити, тож доведеться, точніше вже я отримав зарплатню, я залишаю значну суму на те, щоб заплатити податки цього місяця. Ну і також половиною суми мені допоміг мій друг. І ось якось я все ж таки заплатив там в 17, там 20 десь. Так от, написав їм, що я все оплатив, і мені вислали там договор. Але умови, про які вони писали, змінилися трохи. Вони писали, що коли я оплачу десь 35%, я суму не буду назвати, то в мене там буде 6 платежів там до травня. Виявилось, що після того, як я оплатив, платежів залишилось 5. Мабуть, або помилились там 5-6 нажали, або щось змінилося. Тож, отримав я додаткову умову, плачу я тепер без відсотків, і ось почався цей новий етап мого життя. Тож зараз я плачу двома платежами в місяць кожні 2 тижні. Можна оплачувати раніше. От я заплатив перший платіж і більшу частину другого платежу. Платити я буду до початку травня, кожні 2 тижні, як я казав. І потім, я думаю, я закрив Moneyveo і буду платити інші МФОшки. Буду з усіма спілкуватись, там, домовлятись. Я думаю, хтось там також піде на поступки, з кимось буде легше, з кимось складніше, але в мене є план.
Тож, які можна зробити висновки? Якщо у вас є борг Moneyveo, реструктуризація для вас просто ідеальний варіант. Читайте договір обов'язково. Спілкуйтеся з саппортами, вони дуже вічливі люди там. Ну, мені такі попадалися, я не знаю, можливо, у когось є більш поганий досвід, але в мене все добре. Не ведіться на пролонгацію. Пролонгація – це взагалі не вихід. Ну і пам'ятайте, що гарних МФОшок не буває. Вони всі погані, вони всі тебе затягують в боргову яму, але є, скажімо так, краще за інших. Взагалі, для чого я записую ці відео? Бо якщо я б знав, що так можна домовлятися, я мав купу знайомих, які мали там борги в Moneyveo, мені давали якісь хибні там поради, і через це я опинився тут, в ямі. Якщо б я одразу знав там про ці моменти, ці пункти, я вже давно заплатив все і жив би щасливим життям. Тому, може, якось я своїм відео допоможу вам. Тому, якщо знаєте, у кого якась біда з МФОшками і хтось не знає, як звідти вийти, поділіться цим відео. Я буду розповідати про кожну МФОшку, де у мене є або був там борг, про умови, про спілкування з ними, перемовини. Тож, а ви підпишіться на цей канал, бо нові відео будуть виходити вже зовсім скоро. Та можете подивитись, я вже записував кілька відео про загальну картину, про те, як я потрапив в цю боргову яму. Ну а так все. Побачимось в наступному відео. І я вже готую для вас цікаву МФОшечку, яка дуже-дуже нашуміла останнім часом. Все, па-па!